Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у четвер, 27 листопада, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ну і ніч, насамперед треба відзначити, що напередодні можливого приїзду цього Дріскола, спецпредставника президента Штатів сюди в Україну, бачите, великого розльоту дронів, ракет сьогодні не відбувалося. Ні, поодинокі дрони були, навіть тут тривога була і в столичному регіоні. Я вже не говорю за прифронтові території. Ну, лише сьогодні чергове атакували росіяни Одеську область дронами. Ну і внаслідок обстрілу є часткові руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Це за даними обласної військової адміністрації, фасади, склініння двох житлових будинків, там кінно-спортивний клуб і будівля АЗС. Були загоряння, але їх оперативно локалізували рятувальники. Не надходила на цю секунду, коли я записую це відео, інформація ні про вбитих, ні про постраждалих. От, власне, як виглядав сьогоднішній ранок, ранній ранок, ну, я маю на увазі щодо узагальнення, ну, десь якась симптоматика є. І в нас кияни жартують, щоб цей Дріскол приїхав, хай би поночував кілька ночей, насправді, так, щоб в Україні, над Україною був спокій. Натомість сьогодні було яскраво в Росії, там і коврами застілалися тамтешні аеропорти, але з того, що поки що місцеві, бо традиційно влада про це їхня мовчить. Конашенков сьогодні теж не давав статистику стосовно збитих чи чим збитих дронів, але НПЗ сьогодні був ціллю нічної атаки на Новокуйбишевськ Самарської області, як ми колись вже говорили, багатостраждальний Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Щонайменше двічі були удари. Ну, за тим, що очевидці повідомляли, після атаки, значить, на цей завод вже були проблеми. Ну, кадри, які сьогодні є в мережі, зафіксовано щонайменше три спалахи. І в повітрі, ну, працювала там чи то ППО їхнє 1,5 кілометри над обрієм, але теж в повітрі, ймовірно, знову робота на південь від Новокуйбишевського НПЗ, там відстань від вибуху 3,5 кілометрів, але в принципі було яскрава заграва, просто яскрава в самому кінці безпосередньо на території НПЗ. Якби будемо чекати на оцінку наших сил оборони, що насправді уразило, можливо, якийсь точковий удар для того, щоб повністю вивести це підприємство з ладу, треба було знешкодити якесь обладнання. Ну, будемо чекати. І Генштаб Збройних сил України підтвердив атаку на завод з виготовлення навігаційного обладнання і комплектуючись до крилатих і балістичних ракет у Чебоксарах. До речі, саме ракетами лякав той самий Дріскол і українців, і європейців. Мовляв, росіяни там страшною силою починають накопичуватися ракети. На що йому сказали, ну давайте зробимо мир на ваших умовах, так вони ще більше будуть накопичувати і виготовляти ракети, якщо ви ще з них познімаєте санкції. Ну, тим не менш, українські ще безпілотники На тимчасово окупованій території в Запорізькій області, там Василівка, вразили командний пункт одного з підрозділів зі складу 58-ї загальновійськової армії Росії, плюс зенітно-ракетний комплекс Тор-М1 в Маріуполі, плюс склади боєприпасів бригадного рівня в Очеретиному, це бригадний рівень, це досить серйозно, і Кам'янці, це на Донеччині, а також місце накопичення в районі Покровська. За Покровськ сьогодні будемо окремо говорити, бо от коли ми і за ці переговори, і за ці ракети, і за ППО, і за те, що на землі, очевидно, що слід динамічно тримати руку на пульсі і супроводжувати ці питання в динаміці. Президент провів ставку, як він сказав, кілька ключових напрямів. Перше – ППО і все, що необхідно для щоденного збиття ракети, збиття дронів. Ну ж таки, той Дріскол каже, ви ж ППО України не встигає за тією кількістю ракет, які запускають росіяни. Є складнощі, але над ними працюють, очевидно. Далі фінансування перехоплювачів, обсяг виробництва, домовленості з нашими партнерами, по всьому регулярний контроль Міністерства оборони і військового командування. Треба нарощувати виробництво максимально. Треба, звичайно, і якраз робота українських довгих нептунів, ну от напередодні ті ж самі заводи, а плюс реактивні дрони, ну, показово, однозначно. Окремо була тема, пов'язана з протиповітряною обороною малого і середнього радіусу дії. Це те, що потрібно для фронту, для прифронтових територій і для захисту об'єктів енергетики. Оновили потреби, по цьому будемо збільшувати виробництво. Ну, ми знову ж таки тримаємо руку на пульсі. Ну і поки що я не бачу розвитку ідеї про якусь ініціативу якраз серед об'єктів якраз підприємництва в плані того, щоб долучатися до захисту своїх об'єктів. Ну, це, можливо, ще в опрацюванні, але от дійсно ці атаки на логістичні центри, склади, ну, вони відчутні. Насамперед, дійсно для об'єктів чи суб'єктів господарювання в Україні. Інститут дослідження війни на сьогоднішній ранок в своїх ключових висновках визначає, ну, в принципі, очевидну, як для нас річ, але все частіше вона з'являється у світовій пресі, що дані про темпи просування російських військ свідчать про те, що військова перемога Росії в Україні не є прямо такою неминучою. А швидке захоплення Росією решти Донецької області не є неминучою. Я ще сьогодні дам дані, але так, в принципі, щоб ви розуміли, що попереду в росіян, а чи що вони хочуть, це трошки менше 80% території, яку вони не контролюють, а контролюють якраз українська влада. От що вони хочуть. Вони там 20 з копійками взяли в масштабах самої Донецької області, плюс-мінус. А дайте нам ще в районі 80, бо ми такі класні, ми такі потужні, і ми вас завтра з'їмо. Нещодавні російські просування в інших частинах лінії фронту були здебільшого опортуністичними і використовували просто сезонні погодні умови.
Сподіваюся, що найближчими днями ми будемо бачити діаметрально протилежну картину. Українські війська довели свою ефективність у стримуванні просування російських військ і проведенні успішних контрнаступів, особливо за умови їхнього гарного комплектування і оснащення. Я вам вчора доповідав про те, що продовжує надходити серйозне обладнання. Цитую за Марком Рютте, очільником НАТО. Серйозне обладнання. Кремлівські чиновники продовжують ставити умови для відхилення будь-якої мирної угоди, яка не поступається всім максималістським вимогам Росії. Це очевидний факт. І подивимося наступного тижня, там Віткофф начебто до них їде, чи він знову повернеться до Путіна, до Трампа з ультиматумом від Путіна. Повідомляється, що Кремль стурбований тим, що Штати правильно інтерпретують Росію як небажання змістовно брати участь в переговорах і прийняти будь-яку мирну угоду, яка ставить під загрозу її здатність досягати своїх максималістських претензій. Плюс по військовій компоненті нещодавні українські контратаки можуть ще більше затримати захоплення росіянами Покровська, хоча ситуація в самому Покровську залишається серйозною і динамічною. Я кажу, сьогодні ми окремо про це ще поговоримо. Росія продовжує ставити умови для розгортання активних резервістів для боротьби проти України. Оці партизани, як ми і передбачали, нічого близького до захисту там НПЗ, це просто чергове м'ясо, черговий фарш. Але, як то кажуть, на шаріка, без підписання контрактів. Знову ж таки, чекаємо на інформацію з їхніх окопів, бліндажів, як вони будуть розбиратися з тими, хто б'ється там проти чогось, але за гроші. І ще одна тема пов'язана з далекобійною ударною кампанією Росії, яка просто призводить до дедалі більшої кількості вбитих і поранених серед мирних жителів. От, знову ж таки, якби логіка, яку використовує Путін, вона очевидна, в тому числі і от експертам з Американського інституту дослідження війни. Щодо головного скандалу вчорашнього дня, ми достатньо докладно з вами розбиралися. Це ці плівки Віткоффа, Ушакова, там навколо них просто інтриги таких, а хто злив. Вже з'являється інформація, що українці злили, знову таки, ну не візитка Яроша, але візитка Буданова, що це українські спецслужби зробили. Уявляєте, на якому рівні? Це ж класно, це ж якби реноме. Де там той Моссад? В бінокля не видно, а от ГУР це все зробили. Інші говорять про те, що це британці зробили і злили. Хтось говорить, що американські спецслужби, хоча американські спецслужби одразу сказали, ні-ні-ні, це не ми, бо коли ми записуємо <laughs> подібні речі, то ми їх одразу шифруємо і вони йдуть в архів. Ну, але росіяни ще при тому теж висловилися, а це ми, кажуть, ну, напевно, експерти кажуть, це, напевно, наші спецслужби, щоб показати, що у нас дуже потужні перемовини йдуть, і давайте або імплантуйтесь в перемовини, або відійдіть геть і не заважайте. Тобто однозначності тут немає. А ще британці. Британці однозначно теж в процесі, бо вони сьогодні призначені головними ворогами в Росії. Вже американці не дуже вороги, а от британці вороги. Тобто, насправді, поки що ми правди реальної не знаємо. Там єдиний нюанс з цим WhatsApp, бо насправді WhatsApp, ну, плюс-мінус в Росії вже якби заборонений. Але цей Ушаков спілкувався WhatsApp, але з іншого боку, вони можуть для того, щоб цей WhatsApp повністю дотиснути, сказати: бачите, WhatsApp прослуховується, тому ми, значить, в Росії його забороняємо. Ну, в будь-якому разі, те, що говорив Віткофф, звичайно, що на нормальну голову цивілізованого Заходу не дуже налазить. І ви бачили, чули, напевно, обструкція в Штатах достатньо серйозна. А плюс до всього там пішли розмови, що навіть ФБР може відкрити проти Віткоффа справу за держзраду, ну, після каденції Трампа. Звичайно, що цього ніхто не забуде, будуть тримати. Коли Трампова каденція закінчиться, побачимо, хто там буде після нього і чи будуть республіканці. Ну, в будь-якому разі, цей скандал вже здатен вплинути на проміжні вибори в Штатах, які будуть от навесні наступного року, і послабити позиції республіканців внаслідок цих виборів в Палаті представників. Ну, знову ж таки, як варіант і як одна з перспектив. Далі, що ще я вважаю дуже важливо. Рубіо заявив європейським союзникам, що Вашингтон в першу чергу хоче досягти мирної угоди, перш ніж погодитися на будь-які гарантії безпеки для України. Це трошки така задня, бо якраз ми чули в Женеві, що досить потужні гарантії безпеки, юридично оформлені. А тут давайте зупинимо спочатку бойові дії, а там далі будемо розмовляти про гарантії безпеки. Це для нас певна невизначеність, але зупинка бойових дій по лінії розмежування – це якраз те, що входило в доктрину навіть нового мирного плану. Ну і євродипломат один з ще там людина розповіли, що саме ця умова стала ключовою в американських пропозиціях Києву, починаючи від минулого тижня. В будь-якому разі ми ще раз позначили нашу позицію, що Україна не визнає окупацію Росією жодних територій і не погодиться на будь-які зміни до Конституції в межах потенційної мирної угоди. Це ще раз заступник керівника Офісу президента Олександр Бевз. Ми озвучили, що жодні визнання Україна не прийме, жодних змін до Конституції не буде. А всі червоні лінії ми окреслили. Тут нема про що говорити з української точки зору. Побачимо, що вдасться сформулювати в результаті переговорного процесу, але позиція керівництва держави, мені здається, не змінилася в цьому питанні. Ну і пан Бевз підкреслив, що питання територіальної цілісності України є принциповим і не можуть бути предметом торгу. За його словами, чутливі пункти мирного плану США мають обговорюватися безпосередньо між двома президентами, але пам'ятаєте, що сказав Трамп? Я зустрінуся з президентом Зеленським після того, як всі чутливі питання будуть обговорені і домовлені в процесі зустрічі спецпосланців. Тобто, якби тут концепт самого Трампа дещо відрізняється, як на мене, з очікуваннями в українського військово-політичного керівництва. Але те, що процес іде, однозначно він іде. А більшість експертів взагалі говорять, що вийшло на плато, на якесь, ну, розмір того плато невідомо, бо, знаєте, як в відомому анекдоті, побігли страуси, страуси можуть бігти, кудись бігти, і скільки вони будуть бігти, ніхто не знає, але десь вже страуси біжать. Ну, далі по російській стороні, бо чинник російський тут або вони пошлють все це, або якось будуть грати в дотискування своїх ультимативних вимог, але Росія не готова публічно обговорювати план Трампа для України. Ну, це в їх манері, тому що їм же ж треба щось ще продати своєму суспільству. Ну, як завжди, щоб сказати таке, що якби в світі могло би зустріти списи на зустріч, це виганяють цього пенсіонера їхнього Рябкова, такий заступник лаврового коня Путіна, хоча й той вже пенсіонер, а цей вже двічі пенсіонер. І сказав цей Рябков, що Москва не готова публічно обговорювати різні версії мирного плану Трампа. В той час він пожалівся на відсутність політичної волі у американців притримуватися домовленості саміту на Алясці. Так ще раз поясніть, це які домовленості на Алясці? Можливо, той злитий план в пресу, який, як ми тепер розуміємо, здійснили Дмитрієв і Віткофф, і є ці домовленості на Алясці. Так може чомусь Трамп соромиться про це сказати? Так він би сказав, що він це пообіцяв Путіну, бо Путін якби тисне цю історію, весь час каже, ну ми ж домовилися, як можливо домовилися. Ну, в будь-якому варіанті оприлюднена ця розмова Віткоффа з Ушаковим, це має значення і для нас в тому числі, ну і для розуміння ситуації по поведінковій моделі зі Сполучених Штатів, бо виглядає так, що Стів Віткофф, американський, ну він чиновник не чиновник, але дає вказівки кремлівському раднику щодо того, як Путін повинен поводитися з Трампом, і по суті це є абсурдна історія і показує точно, що Віткофф на боці, конкретно на боці Російської Федерації. Ну, тобто Віткофф радить іноземному лідеру, як маніпулювати власним президентом. Ну, дійсно, як подейкують деякі експерти, це тягне на держзраду. Побачимо, чи ФБР потім буде цим займатися. При цьому Трамп, бачите, реагує на це досить спокійно, відверто кажучи, навіть схвально, але він зовсім або не розуміє, що відбувається, ну, прямо в нього під носом, або головна ціль Трампа дійсно поставити просто галочку в закінченні війни, хто саме буде переможцем, там яка доля жертви, які перспективи в агресора, йому мало цікаво. Я, наприклад, схиляюся до такої сентенції. При цьому от журналісти зі Штатів, ну, різні видання, там і Axios, і Politico, і Washington Post припускають, що американська розвідка ще й спеціально злила цю розмову, щоб викрити махінації Віткоффа. Мовляв, є якісь там чесні, чи якісь ображені, чи ті, яких вигнали, але в них ще є доступ. Ви ж пам'ятаєте, яка була обструкція останні місяці, в тому числі і по розвідувальній спільноті в Штатах, яку зробив Трамп з Ілоном Маском, оце от Доге і все інше. А от Foreign Policy вважає, що той, хто злив для Блумберга записи телефонних розмов, ймовірно намагається допомогти Києву, оскільки ці стенограми надають аргументи критикам плану, які називають його капітуляцією.
України перед Росією. Тому в цій ситуації для нас, напевно, є і позитивні сторони. Тепер ми знаємо правду остаточну і про план, і про критику плану з нашої сторони може свідчити не про те, що ми не хочемо миру, а про те, що ми саме хочемо справедливого миру, а не капітуляцію України, яку для нас готує спецпосланець Трампа. Ні-ні, Трамп хороший, тільки от його челядь погана, та? Ну, як у відомій історії. Ну, тому я й кажу, що я дуже сумніваюся, що Трамп не в курсі справи. Так, просто є там угода, якась оборудка, ну, як просто хату продати, будинок продати, просто вирішити питання, хто там жив, хто живе, це яка різниця, правда? Ну, в Штатах дійсно різко дуже розкритикували Віткоффа. Я вважаю, що це ключові позиції, якраз які будуть впливати і на те, як поведінку свою буде вилаштовувати далі Трамп. Зрадник і агент Російської Федерації. Отак конкретно. Скандал був, там конгресмени, сенатори, один з конгресменів Тед Лю назвав Віткоффа справжнім зрадником, заявивши, що той має працювати на Штати, а не на Росію. Там Ден Бейкон закликав звільнити спецпосланця, назвав його російським агентом. На його думку, Віткофф повністю підтримує росіян і не може представляти інтереси Штатів в переговорах. Республіканець Брайан Фіцпатрік назвав сам факт дзвінків серйозною проблемою і закликав припинити таємні зустрічі і побічні шоу, дозволивши держсекретарю Рубіо вести дипломатію відкрито і об'єктивно. Ми з вами говорили за стандарти, за правила дипломатії чи за традиції дипломатії. В даному випадку тут абсолютно про інше йдеться. Я маю на увазі в виконанні Трампа і Віткоффа. Ну і новий витік розмов вже називають Віткоффгейтом, може стати серйозним випробуванням для американської політики. Це за умов, знову ж таки, всіх статистичних показників, що виборці Трампа пхають за Україну. Причому досить серйозно, там навіть не на межі соціологічної похибки, а противники від прибічників падають там на 30, подейкуди навіть на 40%. Це досить серйозні показники. Ну і, знаєте, з'явився цей син Трампа, я взагалі дивуюсь, ну, пацанчик там, ну, та вони там молотять ці криптовалюту, ми бачили з вами цю ферму їх, криптоферму енергетичну, правильно пишете в коментарях, а де вони електрику беруть? Ну, звісно, де, можуть собі дозволити. Але цей син Трампа накинувся на критиків Віткоффа. Таке відчуття, що медіа і придурки з глибинної держави ніколи в реальному світі і успішно не укладали угоди. Цілком очевидно, що майже всі критики Віткоффа хочуть провалу будь-якої мирної угоди щодо України, щоб можна було нескінченно продовжувати цю війну. От що дав Дональд Трамп молодший. Ну і, до речі, в нас в українському парламенті почали напередодні з'являтися голоси про те, що президент Зеленський заважає укладанню мирної угоди. Ну, будемо чекати продовження, але за останні роки війни подібних заяв не було. Знову ж таки, кажу, що наш чомусь політикум відчуває, що вся тема вже десь на плато і ось-ось попахує виборами. Ну, в будь-якому, знову ж таки, варіанті, як би там ми не говорили, характеризували, караван рухається, в Росії очікують візиту Віткоффа наступного тижня.
І сподіваються на детальні контакти з Путіним. Це заява пісочного роту. Йде серйозний процес виходу на мирне врегулювання ситуації в Україні. Заклики звільнити Віткоффа після цих витоків спрямовані на зрив скромних тенденцій до врегулювання в Україні. Якось так вони це характеризують, але зустрічатися вони будуть. І от що ще пісочний рот додав. Згідно з розшифровками, виглядає так, каже, що Віткофф, а що погано? Він просто просуває мирний план. Да, ну ми від себе просто додамо, що вочевидь розроблений в Кремлі. Та, він просуває <laughs> мирний план, але <laughs> він трошки інший. Ну і, ну, якби офіційно, неофіційно, бо Михайло Подоляк є радником керівника Офісу президента, але при тому, ну, він не впливає на хід розмов, перемовин, але тим не менше він, ну, окей, офіційно будемо говорити, що це перша плюс-мінус офіційна реакція Офісу президента Зеленського на ці зливи. І наголошує пан Подоляк на важливості розділяти офіційні документи, все, що відбувається навколо них. І Україна обговорює на кількох майданчиках саме позицію адміністрації США щодо мирного плану. І, за його словами, злив записів Віткоффа впливатиме насамперед на внутрішні дискусії в Штатах. Ну, що, в принципі, ми вже і спостерігаємо. Можемо сказати, що якщо навіть Україна причетна, то Україна грає вдовгу. А офіційно каже, ми не при ділах, і ми якби залишаємося в тому конструктиві, який вибудовує великий Дональд Трамп. Україна до організації цих публікацій, зрозуміло, я цитую за Подоляком, не має жодного стосунку. Ми діємо прямо в межах партнерських домовленостей з прозорою логікою, абсолютно зрозумілими для наших союзників червоними лініями. За червоні лінії я вам сказав, ну і варіантів, хто злив цю інформацію, так само безліч, просто найбільш дійсно смішна і гучна, а це участь генерала Буданова особисто і Українського головного управління розвідки. Ну, значить, такі майстри. Друзі, лінія бойового зіткнення і дані від Генштабу. Ви бачили, що з урахуванням того, що 216 бойових зіткнень констатують за добу, там вже за 1000 знов повернулася кількість втрат російської армії, що верифіковано Генштабом Збройних сил України. Табличка, знову ж таки, традиційна є в мене в телеграм-каналі. Василь Климчук, 41 авіаудар, 103 каби. Вчора дуже потужні були кабові удари. 3178 дронів камікадзе і 2972 обстріли позицій наших військ і населених пунктів. Deep State доповідає про окупацію ворогом Проміння і Високого. Це на Запоріжжі, і просування в Покровську. Також є просування ворога поблизу Мирнограда, це Донеччина, Затишшя і Марфополя, це Запоріжжя. При тому, що Інститут дослідження війни підтверджує інформацію Генштабу Збройних сил України про просування українців поблизу Гуляйполя.
Росіян нещодавно просування констатують поблизу Лиману. При тому, що я обіцяв по Покровську, і є офіційне звернення Збройних сил України напередодні, бо росіяни знову ж таки підсилюють свою інформаційну кампанію, там вчергове переносячи дедлайни свої, але росіяни вже кидають резерви на Покровськ, а до Мирнограду є ще захисні коридори. Це інформація від наших військових, бо в Покровську наразі тривають пошуково-ударні дії, так от ми називаємо ці вуличні бої. Окупанти закидають нечисленні групи до центральної частини, щоб створити картинку для пропагандистських медіа. В боях ворог зазнає величезних втрат і вже змушений задіювати резерви. Тобто, по суті, ви ж бачите, що найгарячіше зараз дві точки є в нас Запоріжжя і, власне, Покровськ. І оці от цифри про 1100 плюс мінусованих росіян, це як кілька років тому, ну, на всьому театрі бойових дій. В боях ворог зазнає величезних втрат, вже змушений задіювати резерви. Ідуть бої безпосередньо в місті. Значить, що говорять наші захисники? Окупанти намагаються проникнути до південної частини міста, використовуючи погодні умови, про що відзначав Інститут дослідження війни. Водночас бійці Збройних сил не дають ворогу просунутися на північ, бо планували вони захопити Покровськ ще до вересня. Наразі кінець листопада, бої в місті тривають. В результаті запеклих боїв він підтягує все, що в нього є, і паралельно ж в агломерації Мирноград. Ви ж знаєте, чули, напевно, що в пабліках з'явилася інформація, там типу 1,5 кілометра залишається до повного охоплення, але угрупування військ «Схід» каже, що сили оборони нарощують свої спроможності, а інженерні війська організували захисні коридори з сіток в тих районах, де це було можливо, щоб тримати логістику. Ну і вдалося нашим підрозділам, це дані безпосередньо з лінії бойового зіткнення на Покровському напрямі, повернути ряд ключових позицій, на яких тримається вся оця оборонна дуга. Наші підрозділи прокусили ситуацію там, де ворог сподівався нас дотиснути. Контратаки по західному флангу і північних кварталах спрацювали чітко. Вдалося повернути ряд ключових позицій. Ці точки стали опорами, на яких тримається вся оборонна дуга. Без них фланг давно би був зламаний, про що і мріяли росіяни. Також за результатом ми розблокували для себе важливу логістичну жилу. Це частина траси Е-50, яка ще вчора була під загрозою із західного флангу. Сьогодні вона вже працює на нас, по суті, і посилення, тобто ротації, БК вже можуть довозити. Це відкриває можливість бити всередину міста, точніше і глибше, змушуючи противника стискатися в бетонних ущільненнях. От такі дані від військових. Ну і окремо наші воїни відкинули ворога з горловини.
яка перекривала шлях на Мирноград. Тепер цей прохід знову під нашим контролем, і гарнізон в місті, ну, дуже сподіваємося, якраз, бачите, за цими речами отримує нормальне постачання, бо для оборони це критично, бо тримається логістика, тримається місто. Ну, це теж не треба бути дуже військовим, щоб це все розуміти. Бої тривають, лінія гнучка, але ситуація показує, боротися можна, і ми ще маємо простір, щоб нав'язувати свої умови. Ось як ця ситуація на сьогоднішній день. Але росіяни присутні в центрі Покровська. Deep State каже про те, що все більше відео є, що фіксують їх присутність в центральній частині міста. Ну, бачите, як наші військові пояснюють, що так само, як і в інших населених пунктах, в Куп'янську вони намагалися таку історію використовувати, тактику. Тобто вони інфільтруються малими групами, там в них прапори, і вони водночас там по команді всі починають махати цими прапорами. Знімає дрони, така історія, начебто все місто під їх контролем. А насправді там просто сидять пацюки під плитами, але з прапорами. Ну от так само, мені здається, і тут, і спроби закидати штурмовиків в тил, ну, в них часто закінчується невдало, ну, але і в нас є достатньо багато проблем. Я не хочу сказати, що все перемога, але якби коли говорять, що в динаміці, ось вам така динаміка на сьогоднішній день. І південь України, Гуляйпільський напрямок, там наразі дійсно напружена ситуація, теж це офіційна заява Генштабу Збройних сил України. Попри все, захисники тримають оборону. От бачите, навіть Інститут дослідження війни каже, що в нас вже просування там є. Тримають оборону, налагоджений зв'язок, логістика, надається підтримка. Тому українців застерігають від паніки і ворожих фейків. За кожен метр рідної землі йдуть жорстокі бої. Ситуація на напряму дійсно складна, але оточення немає, з нашими бійцями підтримується зв'язок, проводиться евакуація поранених. Тим більше не відповідає дійсності інформація про так звані загороджувальні загони, які блокують наші підрозділи. Я вам вчора доповідав, що у росіян це нова фішка там по Гуляйпільському напрямі. Навпаки, штурмові підрозділи кинути на їх підсилення і допомагають тримати оборону. Ось так. Головне тут, звичайно, персона, кожна особистість і збереження нашого особового складу і підсилення. От якраз я говорив на початку цього брифінгу про ставку Верховного Головнокомандувача. Виконуємо також і запити бригад після моєї поїздки в фронтові райони. Один з таких запитів – справедливий розподіл особового складу між бригадами. Зрозуміло, що є дані, що бригади, м'яко кажучи, недоукомплектовані, поповнення бригад людьми має бути переглянуте безумовно. Про це говорять майже в кожній бойовій бригаді. Зараз є доручення ставки все це опрацювати. Начальнику Генштабу Андрію Гнатову разом із Павлом Палісою, заступником керівника Офісу президента і дуже досвідченим військовим, найближчим часом має бути підготовлені для мене, як сказав президент Зеленський, проекти рішення. І хочу сказати, що Андрій Гнатов, наш начальник Генштабу, вже вчора відреагував на це завдання, сказав, це абсолютно своєчасно і затягувати цим не слід, тому вони з паном Палісою дуже швидко зроблять пропозиції, тим паче, що всі спеціалісти, професіонали точно розуміють, скільки, куди і з якою швидкістю. Так, друзі, виглядає перший наш брифінг за сьогоднішній день. Ми рухаємося з вами далі, тримаючи руку на пульсі. Я дякую вам, що ви є на каналі. Не забувайте, що заходить формат подачі інформації категорично українську вподобайку лайкос, коментарі, відправляйте це відео друзям, знайомим, колегам через соціальні мережі, лінки, гіперпосилання. Дякую дуже, PATREON мої, спасибі спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Спасибі величезне. В описі до цього відео, як маєте бажання і можливості, є і інші опції. Долучайтеся, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо про наших захисників, оце найголовніше, 24/7, кожен в своєму форматі. Разом всі пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. В принципі, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!